Добрий день. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні достатньо важливий день, тому що сьогодні відбулись певні дивовижні речі, які тільки видаються дивовижними. Я потім спробую пояснити, бо я буду говорити про те, хто у нас продає мильні бульбашки, в чому фішка тих ніби змін, які відбулися в поведінці Трампа, і як це може взагалі повпливати на наближення чи віддалення миру. Так от, коли я був журналістом в молодості, в юності, так сталося, що якийсь певний період я працював в молодіжному відділі, і мене постійно відправляли писати матеріали про наркоманів. Ну і під час цієї роботи з людьми, які займаються профілактикою наркотиків, я зрозумів глобальну проблему, яка існує в боротьбі з наркоманією чи з наркотиками. Ні, це не поліція, ні, це не торгівці наркотиками, а це ідеологія боротьби. Ну, от дивіться, дітям розказують, не можна вживати наркотики, це зло. Якщо ви тільки спробуєте наркотики, ви зразу помрете. І це непогано діє на дітей. Вони в більшості випадків не вживають наркотики, якщо вони довіряють джерелу. От, а в деяких випадках починають вживати, тому що вони бачать на інших дітей, які вживають наркотики і не вмирають. І якби діти всі вмирали від наркотиків, то, відповідно, б ж, ви розумієте, ніхто б в наркомани не пішов би. А так вони не вмирають. І виходить, що красива, гарна історія про те, що кожен вмирає від наркотиків і не треба їх вживати, вона не спрацьовує. А потім виявляється інша ідеологія. Коли людина вже стає наркоманом, для того, щоб її вилікувати, їй кажуть: нічого, наркотики – це не так страшно. От бачиш, є люди, які видужують, їх відправляють в спеціальні там клініки, там з вами щось роблять, потім вас поселяють в табори спеціальні для тих, хто відмовився від наркотиків, ще певна процедура, і це все можна вилікувати. Тому, будь ласка, докладайте зусиль і старайтесь, щоб вас вилікували. І це зовсім інша ідеологія, вона прямо суперечить тій ідеології, яку закладають в боротьбу з наркотиками в самому початку. Тобто виходить, що для однієї групи використовують одну технологію, для іншої групи використовують іншу технологію. І якби це була одна технологія на всіх, то вона би, може, спрацьовувала. А так вона не спрацьовує. І до чого це все розказую? Я це все розказую до торгівлі миром. Торгівлі миром. От і Трамп, він до сьогоднішнього дня застосовував одну технологію. Він казав, що якщо війна не закінчиться терміново, тоді він кілька днів тому давав 2 тижні, до того він ще щось давав. Він казав, якщо ви, не дай Бог, швидко не закінчите війну, я умиваю руки, я йду звідси геть. І під страхом цього тремтіли всі, в тому числі в Україні, очікуючи, що ж станеться, як же ми будемо боротися з цією війною, з цим Путіним і з усім іншим, якщо американці нам через 2 тижні, якщо ми не підпишемо за цей час угоду, буде проблема. Я казав, що не спішіть, сховайте, сховайте Зеленського. Взагалі молодець, що та Свириденко там, значить, заключила якусь там угоду, меморандум, а не угоду. Тобто потягнули час, дайте європейцям висловитися. Чому саме європейцям, я потім розкажу. І от настав момент X, коли ситуація помінялась, і тепер звучить все інакше. Тепер все звучить так, що дедлайна по мирній угоді немає, що мир дуже важливий, і що, можливо, в мирі, в тому, що немає мира, винен Путін, тому що не треба стільки людей було вбивати, в цьому не було ніякої потреби. Ну, от. Я вам більше скажу, що насправді те, що Путін значить, вбив людей в Сумах під предлогом того, що там нібито десь були якісь військові, ну це ж дає, в принципі, моральну санкцію українським військам бити по параду в центрі Москви, бо там же ж теж будуть військові. І, ну, а чого ні? А якщо можна ударити по нагородженню військових в Сумах, то чого не можна рубануть по параду на Червоній площі? А, там є цивільні, ну так а тут, ну тобто, розумієте, тобто все руйнується, все перевертається з ніг на голову, тому що не вдалася стратегія номер один. От я казав про наркоманів дітям, якщо дитина повірила в те, що не можна вживати наркотики, слава Богу, і не вживає їх, ви молодці, стратегія спрацювала. Якщо тільки вона вжила один раз наркотики, курнула, кольнула, чи що там вона ще зробила, нюхнула, після цього та стратегія, яку ви вживали до цього, ну просто ніяк не діє. Все, вона вже негодна. Ви вже, якщо ви будете казати дитині, яка вживала наркотики, що не вживай, бо ти помреш, вона буде вам сміятися в очі. Це так само вийшло з Трампом. Тепер він розуміє, що техніка, що 2 тижні і все, я ухожу і так далі, я виходжу з цієї гри, вона вже не спрацьовує і нікуди не спрацює. Тому він міняє свою технологію, тому що на цьому етапі він свою гру вже програв. І я поясню, Далі, чому саме йому треба, чому нам і чому йому треба говорити з Європою, чому саме розмова з Європою сьогодні так суттєво на нього вплинула? А сьогодні і він знав, що вона вплине, але чому вона саме вплинула? Чому саме розмова з французами, німцями, британцями, навіть італійцями та разом всіма так на нього вплинула? Я поясню, дивіться. Американське суспільство достатньо специфічне. Воно трошки схоже на росіян, вони ніколи не говорять ніякими мовами, крім англійської, так само, як росіяни ніколи не говорять ніякими мовами, крім російської. Вони вважаються великою нацією, так само, як і, до речі, росіяни. Тобто вони в чомусь дуже схожі. І тому, можливо, деякі росіяни і деякі американці достатньо непогано розуміють одне одного. Ну, оця велич, ви перві в своєму лагері, а ми перві в своєму, це на цьому вони росли, і так воно десь зійшлося. Але що стосується Європи, тут ставлення зовсім інше. Американці ставляться до європейців дещо зверхньо, ми всі це знаємо. Вони кажуть, що вони там такі-сякі. Але є два табори американців. Демократи. З демократами все дуже просто. Американські демократи, не тільки партійні демократи, а й взагалі демократи, вони дуже добре ставляться до Європи як ну, такої цитаделі демократії. Ну, тобто це фактично побудована модель демократії найкраща. Ну, найкращі демократичні країни знаходяться, як відомо, в Європі. Північна Європа – це по індексу демократії займають перші місця. Так от вони до демократії, до Європи ставляться дуже гарно. А до Китая і до Росії, і до інших тоталітарних країн ставляться погано. Не по принципу того, хто із вас круче чи не круче, яка там економіка, а просто тому, що ці демократичні країни. А от що стосується республіканців, їх теж багато, то вони консерватори по натурі. Вони консерватори, ну, будь-який консерватизм, він полягає в тому, що нація ніби прагне до свого коріння. От Трамп, коли говорить про Америка стане великою знов, він має на увазі кінець 19 століття. Давайте згадаємо, що таке Америка 19 століття. Жінки не мають виборчого права, дитяча праця, значить, всі нацменшини, приїжджі мігранти з Африки, з Латинської Америки, вони там без прав, і їх там метелить Ку-клукс-клан. Тобто це все частина тієї великої Америки, про яку він говорить. І коли він, як лідер консервативної країни, яка хоче, партії, яка хоче повернутися до джерел, він не має на увазі індіанські племена, поїздки на буйволах. От ми повертаємося в епоху Ренесансу, створюємо Ренесанс навколо тієї епохи, коли створювалася Америка, і ми жили там в таборах там і так далі. Ні, ні, ні. Для них ідеал, от як центр, до якого вони прагнуть, з якого вони пішли, ну це Британія передусім, ширше вся Європа. І тому союз Британії і Штатів, він значно сильніший, ніж будь-який, і не піддається ніякому сумніву. Це логіка того, що Путіну потрібен на Україна, тому що тут зарити эти, як вони там, вот эти, пуповина цивілізації, тільки не російської, а пуповина цивілізації просто тут зарита, а Росія хоче її собі приписати, і вона тому для того, щоб виявляти свій консервативізм, вона повинна прагнути до України. Так от приблизно так, тільки в хорошому смислі цього слова, американці прагнуть до Європи. І так сталося суто випадково, що і демократи, і республіканці, хоч і ставляться зверхньо до європейців, вони хочуть з ними дружити і вважати їх частиною своєї команди. І тому, коли європейці жорстко ставляться до Трампа, це негативно впливає на Трампа. Бо Україна важлива, так, але Україна <laughs> для багатьох це не демократія, вона близька історично до Росії, хтось вважає, що це частина Росії, там у них повний хаос і нерозбериха з приводу цього. Але от до європейців вони ставляться добре. Тому я завжди казав, що давайте, люди добрі, дамо можливість нашим європейцям розібратися з американцями з нашого приводу. Тим паче, що вони готові. Вони підписали з нами певний документ, в якому висловили певні позиції, і хай вони розбираються. Не Зеленський там влаштовує поїздки, дебоші і розказки, а так якби і так далі. І от сьогодні, коли Трамп приїхав до Риму, він ще вночі був в стані, коли він кричав: негайно треба Україні підписувати ресурсну угоду, там мир і так далі, і так далі. А сьогодні, після преса з боку європейців, він зрозумів, що не тільки дедлайн він програв, а йому треба шукати партнерів. І йому сказали: ти щось так неправильно реагуєш на Путіна. І він, відповідно, зробив заяву, яка належить для того, щоб сказати жорстко про Путіна. І це певний позитив. Чому? Тому що він змушений враховувати позицію європейців для того, щоб впливати на своїх виборців, тому що рейтинг Трампа падає кожен місяць на кілька відсотків, його підтримка на ситуації чи його ставлення до ситуації в російсько-українській війні теж кожен раз падає на кілька відсотків. За останні кілька тижнів він пав ще на 3%. Зараз 35% тільки підтримують ставлення отаке, як декларує, не як воно є насправді, як декларує Трамп, до нього ставиться 35%. І це там запеклі республіканці. І в підсумку виходить, що якщо він зараз не змінить свою позицію, він не зможе виконати свою роль миротворця і торговця миром. І от про торгівлю миром я хотів би з вами ще поговорити. Дякую вам, хто дослухав до цього місця, тому що, як на мене, це місце буде найцікавіше в цьому сюжеті. Я його, правда, виніс в заголовок, але от воно найцікавіше. Чому? Тому що коли ми говорили про ціну мира донедавна, ми собі це уявляли так. Ми, українці, втрачаємо міста, людей. Американці вносять гроші на допомогу нам, плюс санкції всі разом втрачають від санкцій, тому що ясно, що ти коли вводиш санкції, сам щось втрачаєш. І оце все разом є підтримка України, і оце все разом є ціна миру, якого ми добиваємося. І всі несуть жертви, і європейці несуть жертви, і американці несуть не жертви. Ну, ми, зрозуміло, це війна наша на нашій землі, ми їх несемо, у нас вони криваві, болючі і так далі. Коли прийшов Трамп, все змінилося. Ціна мира для Трампа – це інше поняття. Тому що Трамп не купує мир, ну, не здобуває його, не купує в прямому такому розумінні, не платить за нього кров'ю, грошима, чимось іще. Він продає мир. Ну, різницю розумієте, так? Ми з Байденом і з Європою хочемо здобути мир, купити його, оплативши його своєю кров'ю. А Трамп хоче його продати. І цей переворот відбувся за зміною президента. Що робить Трамп? Трамп зробив такі кульки, сувенірчики, які називаються «Мир». Вони не сертифіковані, вони не перевірені, на них немає ліцензії, немає гарантій і нічого іншого немає. Але вони дуже красиві і всі їх хочуть купити, тому що реклама їх іде дуже велика. І Трамп, нічого не затративши на виробництво цих сувенірів, продає їх як там, значить, лікувальні, особливі там і так далі, і так далі. І ці сувеніри він продає всім, кому вони потрібні. Не тільки Україні. Не треба думати, що от нам хочуть щось сучити. Я про нас поговорю окремо, це має значення, але найбільше, ну, бо ми платимо найбільше. Але він хоче, щоб всі купували. І Росія в тому числі. І Росія каже: так ми вам дамо технології, заберемо у вас ресурси, заробимо на цьому гроші, а ви нам за це, але за це ми вам дамо мир. А ви нам віддасте, значить, свої прибутки, майно, там, ресурси в Арктиці, там, нафту і так далі, і так далі. Вони кажуть: ну окей, ми, значить, вам все це віддаємо, гроші там і так далі, ви даєте нам мир, але чого ми повинні припиняти, значить, вимагати від України роззброїтись там і так далі, і так далі. Він каже: стоп, стоп, стоп. Це вже не моє питання, я вам даю мир, а ви там сідайте, домовляйтеся. Наша позиція отака, для того, щоб мир був, але ви з нами розраховуєтесь окремо за мир, а з Україною окремо. І саме з європейцями. Європейцям каже: ви хочете мир? Будь ласка, буде мир вам, я вам все зроблю, я допоможу вам озброїти за ваші гроші війська, які ви поставите в Україні. Я вам це все зроблю, ви мені будете платити більше мит і так далі, і так далі. Але ви повинні все це нести своє. З України взагалі все понятно. Ви хочете миру, хочете мира, віддайте нам рідкоземельні матеріали, віддайте нам ТЕЦ, віддайте нам ГЕС, віддайте нам мости, значить, порти, газову цю мережу, і ми вам дамо мир. А чого нам ми тоді щось повинні? Стоп, то ви з Росією розбираєтесь, а за мир ви нам. І от виходить, що всі ці історії Трамп як торговець миром, він хоче кожному продати шматочок мира, забрати в нього щось за це і оголосити себе миротворцем. Тобто це те саме, що робив Байден, тільки навпаки. Байден витрачався на мир, а Трамп намагається на ньому заробити. А оскільки Трамп відомий кризовий менеджер, назвемо це так, це коли компанія банкрутує, і у всіх трагедії, у всіх сльози на очах, а він на цьому гроші заробляє. От Трамп, він це вміє робити. І він в даному випадку діє точно так. І коли ми продовжуємо мислити в категоріях, а Трамп візьме і на зло Путіну дасть нам зброю, так не буває. Трамп не купує мир, він його продає. І для того, щоб дати нам зброю, треба на це витратити гроші. Це означає, що він купує мир, а він не купує, він його продає. Тому вкрай важливо це розуміти. І якщо б наші європейці і наші на Банковій це розуміли, вони б зовсім інакше будували стратегію.
Вони б розуміли, що той мир, який пропонує нам Трамп, це мильна бульбашка, може просто бульбашка. І гарантій, ще раз кажу, ніяких немає, що це мир взагалі немає. Сам Трамп про це говорить, що 30 днів йому тільки треба. Тому, коли Трамп, як продавець, бачить, що він вже нічого продати не може, і його інвестиції, дрібні, маленькі інвестиції, але ж кульки він надував, скоро розлетяться, і він не зможе заробити на цьому нічого, він починає міняти стратегію, продавати ці бульбашки і ці кульки зовсім з іншою рекламною кампанією. Те, що відбулося сьогодні, після зустрічі з керівниками європейських держав, це зміна рекламної кампанії по продажу бульбашок. Так що не хвилюйтесь, не радійте і не сумуйте, просто стежте. Дякую вам. Я сьогодні записував знов з поганим мікрофоном, вибачайте, але просто якщо би я дочекався, поки зарядяться ці мікрофони, то я би ще забув би, що хотів сказати. Але ключове я дуже, дуже прошу, лайкайте, це важливо для просування каналу. Підписуйтесь, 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 ставайте спонсорами. Ну, вчора за день одна людина стала спонсором. Люди добрі, 35 гривень. 35 гривень. Ну, не, мене ж вони не врятують, правильно? І вас вони не збіднять. Але це ви покажете, що ви хоча б якось цінуєте те, що для вас хтось робить. То таке. Але ключове, давайте допоможемо хлопцям зібрати гроші на ремонт дронів. 4 платки треба поміняти в дроні, які надають хлопцям на фронт. Вони не літають, вони літають на пару кілометрів і їх збиває РЕБ. А якщо поставити 4 платки, 2 антенки, 2 приймачі, то він летить вже на 10 кілометрів і його не може збити РЕБ, тому що він працює на багатьох різних частотах одночасно, ну, і переключається. Таким чином, ми за 3700 можемо додати на фронт новий дрон, який коштує там тисяч 18. То виходить, що ми в 5 разів дешевше витрачаємо гроші і приносимо ту саму користь. Чого би це не зробити? Дякую вам, гарного настрою, до побачення.